Дві розтрощені машини та знесений кіоск. У столиці нерозважливий п'яний водій спровокував страшне зіткнення. Намагаючись розвернутися, він викинув зустрічну машину на тротуар. Детальніше про обставини аварії Володимир Мельник.
Пізня ніч і обмаль транспорту не запорука від серйозних аварій. Ця, здавалося б, аксіома раз по раз знаходить підтвердження. Зокрема, на столичних вулицях, цього разу поблизу Інтернаціональної площі. Он звідти, з технічної кишені так званої, яку водії використовують як стоянку, виїжджав водій червоного «Хюндая». Він, очевидно, хотів розвернутися і їхати в бік станції метро Нивки. Він не помітив, що в зустрічному напрямку рухається кросовер «Хонда». Огляд йому затуляв автобус, в результаті чого відбулося зіткнення і кросовер викинуло на зустрічну сторону вулиці. Про силу удару свідчить, зокрема, те, що після зіткнення автівка пролетіла метрів тридцять, зсунула з місця важкий кіоск і як сірникову коробку знесла автомат з продажу газводи.
Водії обох транспортних засобів, вони за попереднім діагнозом лікарів зазнали закрито-черепно-мозгових травм і забиття численні, і доставлені до лікарень.
Попри пошкодження, обидва чоловіки впевнено трималися на ногах. Водій «Хонди» пояснює, уникнути зіткнення просто не встиг. Кореєць вискочив у нього буквально перед носом. Керманич «Хюндая» відмовився будь-що пояснювати копам.
В мене і в мого напарника особисто склалась така думка, що водій «Хюндая» більше за все був під дією алкоголю. По запаху, з порожнини рота, більше за все, що водій був в нетверезому стані.
Остаточно це мають встановити лікарі. Інспектори кажуть, провина власника корейця очевидна. Це підтвердили і опитані ними свідки. Чи не єдиним позитивом у невеселій пригоді є те, що в момент аварії на зазвичай людному навіть пізньої години тротуарі, куди вилетіла «Хонда», не було пішоходів.
Поховали дядька, брата, батька поховали. Да, він був випивший, да, їхали. Ну, от і, і все.
Так а ви здалеку поверталися?
Здалеку, так.
А звідки саме?
Житомирська область.
Одне людське горе мало не потягнуло за собою не меншу біду. Жінка вже, певно, не раз пошкодувала, що сіла за кермо нетверезою. Проїхавши понад сотню кілометрів на темнісінькій ділянці столичної кільцевої, «Фольксваген» хапанув слизького узбіччя.
Перевищення швидкості було?
Було, так.
А з якою швидкістю рухалась машина? Ми виїхали.
Ну, сто було однозначно.
Білосніжний Поло кілька разів перекинувся. Очевидці й копи в один голос кажуть, брата і сестру від жахливих наслідків Д Т П зберіг янгол-охоронець. Чоловіка хоча й забрала швидка, стан його задовільний. Жінка ж майже не постраждала.
Свідки дістали водія за керма. Пасажир вилетів, лежав на обочині. За кермом, по свідченням свідків, була жінка, Міліції.
Винуватицю аварії відвезли на експертизу. Вона засвідчила, рівень алкоголю в крові водійки через чотири години після скоєного перевищував допустимий в одинадцять разів. Ремонт влетить жінці в неабияку копієчку. До всіх негараздів цієї злощасної ночі вона ще й керувала чужим авто.
Ні, автомобіль належить не водійці, належить іншій особі, не службовій точно.